Сьогодні плакав дощ сльозами мами. Легкими краплями під вечір заряснів. Нема рідненької вже поряд з нами, і білий світ без неї враз збіднів. В вікно постукав дощ, мов попросився. Впусти, дитино, я ще поряд, тут, а в серці сум і жаль заворушився. Ой, мамо, мамо, як же тебе жду, о, як вже скучила, о, як же затужила, і так вже хочу тебе обійнять. Оскільки ж я ще не договорила, тепер тих слів тобі вже не сказать. Ну як це так? Чому ж так рано, мамо? Пішла, залишила мене одну з такими ось тривожними думками і лиш дощем постукала в вікно. Поплачемо удвох з тобою, мамо, сльозами я, ти краплями дощу. І на душі немов тепліше стане. Я відчуваю все ж любов твою. Моя рідненька, я твоя дитина. Я так люблю тебе, матусю, знай. Без тебе я, немов би сиротина. Прости, що плачу, мамо, не зникай.